Вітаю, друзі! В цій добірці я зібрала п'ять нових достойних фільмів, які вже можна подивитися в хорошій якості. Сьогодні ви дізнаєтесь про яскраву любовну історію, яка перетвориться на холоднокровне протистояння та справжню корпоративну війну, про кумедні пригоди трьох друзів, які проживають негаразди батьківства у зрілому віці, а також про союз маленького бізнесмена та адвоката, який стає оплотом боротьби за справедливість та багато чого іншого. Як завжди, хочу нагадати, що ваші підписки та активність у вигляді вподобайок та коментарів, які дуже допомагають каналу розвиватися, тож буду щиро вдячна за вашу підтримку. Влаштовуйтесь зручніше і всім приємного перегляду. Розпочне сьогоднішню добірку фільм «Кудлаті перці». Це пригодницька анімаційна комедія, яка розповість про добродушного пса Реджі, якого господар пияка викидає на похмурій вулиці міста. Власник чарівного створіння зовсім не цінує вірність, безоплатну любов вихованця. Чоловік перебуває в умовах, коли йому хочеться виключно напитися, а інші радощі життя, тривоги та амбіції для нього просто не існують. Господар сподівається, що собака втече з голоду, але впертий Реджі продовжує чекати на його повернення, намагається виманити на прогулянку, радісно гавкає при зустрічі. Безвідповідальний егоїст натомість вигадує хитрі способи якнайшвидше позбутися нахлібника. Коли черговий жорстокий варіант спрацьовує, домашній красень виявляється звичайним покинутим мандрівником з незавидним майбутнім. Розчарованого невдаху підбирають вульгарні дворняги – це Бах, Мегі та Хантер, які вміють виживати на підступних вулицях мегаполісу. Безжурні приятелі розуміють, що їхня доля сумна, але одночасно дорожать свободою, можливістю самостійно вибирати собі компанію. Цим премудростям вони збираються навчити і непристосованого до тягарів новачка. Коли нова компанія пояснює добряку герою, як жорстоко чинив з ним його колишній господар, наївний оптиміст Реджі вирішує будь-що йому помститися. І в далеку подорож до колишньої домівки вони вирушають всі разом, а дорогою цю компанію чекає безліч цікавих пригод. Фільм «Чиста гра». Американський фільм-трилер та хіт цьогорічного фестивалю, який повідає історію молодої пари, чиї стосунки починають розвалюватись після неочікуваного кар'єрного успіху одного з них. Фільм починається як яскрава любовна історія, але в підсумку перетворюється на холоднокровну та напружену драму про те, що між любов'ю та ненавистю всього один крок. В центрі сюжету успішна пара із Нью-Йорку Люк та Емілі, яка будує комфортне майбутнє, підтримуючи свій зв'язок за рахунок сильного сексуального потягу та спільних інтересів у світі фінансів. Вони обидва працюють аналітиками в одній великій фінансовій компанії та змушені приховувати свій особистий зв'язок, оскільки корпоративна етика не дозволяє вступати у відносини працівникам із колегами. Одного разу начальник пропонує Емілі підвищення, вона стає менеджером і візьме на себе велику відповідальність.
Для Люка підвищення коханої стає неприємною несподіванкою, з якою він намагається примиритися, тоді як Емілі раптово починає усвідомлювати, що її партнер погано справляється з робочими обов'язками та має жахливе інвестиційне чуття. Їх стосунки дають тріщину та починають розвалюватись, і це просування по службі ставить на межу відносини молодої пари. Стрічка розповідає про реальність, з якою стикаються жінки у фінансовій галузі, і розкриває правду про всі жертви, на які вони йдуть, щоб отримати успіх, та де домінують чоловіки. Кохання з першого погляду. Зворушлива мелодрама про те, як звичайна випадковість може змінити життя двох молодих людей. Доля зводить Хедлі та Олівера. Героїня фільму запізнилась на посадку у літак. Її очікувала важлива подія, а тут така невдача. Але наслідком цієї неприємності є знайомство дівчини із симпатичним студентом Олівером. Він виявив ввічливу участь, запропонувавши розсіяній дівчині зарядку для телефону. Їй здалося, що він їде на той самий захід, що й вона. На наступному рейсі випадок знову зводить їх разом. Це переконує молодих людей у доленосності зустрічі. Під час перельоту вони спілкуються та виявляють, що справді мають чимало спільного і починають відчувати один до одного романтичні почуття. По дорозі Хедлі ділиться із сусідом переживаннями про батька, їхнє розлучення з мамою. Їй некомфортно їхати на одруження через образу на вчинок батька, але Олівер підбадьорює нову знайому і радить вирушити на торжество. Вони обмінюються номерами, однак хлопець не встигає записати і заповітні цифри зникають. Ймовірність того, що їхні шляхи ще перетнуться, здається вкрай низькою. Але кохання має здатність перевершувати всі очікування. Двоє знову побачились і розуміють, що не хочуть розлучатися. Це зворушлива драматична історія, зіткана із драматичних моментів і зворушливих історій, яка ще раз підтверджує чарівну силу кохання. Фільм «Поховання». Сім'я головного героя вже довгий час володіє похоронним бюро та відома всім місцевим жителям своєю чесністю, порядністю та невисокими цінами за послуги. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у цих краях з'являється представництво великої компанії, що працює у тій же сфері. Так, у Джеремая Джозефа Окіфа з'являється серйозний конкурент, який прагне перекупити всі невеликі похоронні бюро, у тому числі й фірму головного героя. Чоловік погоджується її продати та підписує контракт, однак в результаті не отримує грошей і залишається банкротом. Тоді Джеремая вирішує подати позов до суду, щоб відновити справедливість. Від результату суду залежить все його майбутнє. І на допомогу приходить харизматичний і епатажний адвокат, який береться за цю справу в надії на тріумфальну перемогу. Разом вони розпочинають місію, яка розкриває павутиння корпоративної корупції та расової нерівності. Ця дивовижна і надихаюча історія підкреслює силу братерства перед обличчям негараздів, що Врешті-решт призводить до перемоги над труднощами. Він подає позов на корупцію, і в результаті відкриваються всі брудні інтриги конкурента. Під погрозу потрапляють всі мотиви похоронних служб, моральність та людяність, а союз маленького бізнесмена та сміливого адвоката стає справжнім оплотом у боротьбі за справедливість. Це оптимістична судова комедія, яка створена за мотивами реальної історії. Тож, якщо ви хочете розслабитись увечері, цей фільм ідеально вам підійде. Фільм «Літні татусі» – це американська романтична комедія. Сюжет фільму розгортається навколо дивакуватого чоловіка Джека, у якого незабаром народиться друга дитина, та двох його найкращих друзів – Конора та Майкла. Чоловікам тяжко пристосовуватись до світу, який надто швидко для них змінюється, і вони просто намагаються адаптуватися до нових реалій, щоб гідно прожити решту життя. Раптом прокидається бажання творити дурниці і відверто божеволіти, як підліток. І у цьому немає конкретних обґрунтувань та причин. Протистояти теж складно, емоційна напруга накопичується, і легше її скинути, а не придушувати. Таке сталося з трьома друзями по життю та ровесниками. Світ навкруги раптом став для них незнайомим і чужим, адже вони не хотіли бачити, чим зайнята молодь, і дуже тепер прагнуть не відставати і бути в тренді. У Джека є дітки, стабільна робота, налагоджена гармонія із дружиною. Сім'я забезпечує тил, а він – матеріальні блага. Ідеальний поділ обов'язків, прекрасна і благополучна на вигляд ідилія. Він приємний хлопець. Разом із Конором та Майком він володіє підприємством. Та коли друзі продають свою компанію, вони виявляються у невигідному положенні і починають ще більше відставати від сучасних тенденцій, що породжує безліч різноманітних комічних ситуацій. Друзі змушені у зрілому віці пройти всі негаразди батьківства, стикаючись із проблемами впливових керівників дитячих садків, технічно підкованих директорів та корпоративних лідерів. Якщо вам до вподоби подібні добірки, то швидше тисніть на вподобайку, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій канал. Також діліться в коментарях своїми улюбленими серіалами чи фільмами та враженнями, які вони на вас справили. Чекаю ваших фаворитів серед багатьох кінорелізів. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних. Бувай!